Привіт, я Таня з Києва. Подорожую з Lab Travels вперше, але мені дуже сподобалось. Я в захваті від організації, від самого початку, як ми почали купляти білети, і аж до останнього моменту. У нас був кайфовий гід. Всім рекомендую. Я була за водія і переживала, що буде важко, але і вся дорога, і всі зупинки, коротше, все було настільки класно, що я навіть не втомилася і навіть встигла побачити всі пейзажі. Не заважав повністю мені руль. Коротше, було по кайфу. Рекомендую.
Супер, дякую. Наступні подорожі кудись плануєш?
З Lab Travels планую, але ще поки подивлюся, куди я хочу. Мене цікавить Тенеріфе. І може ще кудись, чи в якісь чи в теплі краї, чи може як щоб контраст був.
Щоб контраст був.
Так.
Круто, дякую.
Так.
Чекаю в наступних подорожах.
Пока.